Привіт, мене звати Лена, і ви потрапили на мій YouTube канал, де я розповідаю, як я створюю свій власний бренд амуніції для собак. Тут я показую всі процеси створення бренду, від замовлення фурнітури до створення сайту і фотосесій. Але цього ще нема, це буде трошки далі. І насправді зараз дуже гарний захід сонця, і вирішила в останню мить зняти це відео на цій прекрасній локації, де ми відпочиваємо з друзями. І сьогодні тема буде дуже цікава, бо ця тема буде про брендбук мого бренду. Так, трохи тавтології, але залишайтесь, буде цікаво. До речі, підписуйтесь на мій канал, також Instagram, Telegram і все таке інше. Буду рада вашій підписці. В минулих відео я розказувала вам, що в мене вже в квітні був готовий брендбук, над яким ми працювали разом з дизайнером. Так як я вже показала і розказала вам, як називається мій бренд, то думаю, що прийшов час показати, як виглядає мій брендбук. Брендбук – це документ, який містить ключові ідеї та принципи побудови бренду. Він є своєрідним посібником, який показує, як повинен сприйматись бренд на різних носіях і сприйматись у різних контекстах. Брендбук може включати логотип, фірмові кольори, основні та другорядні, а також їх коди, шрифти, типографія, як використовуються ці шрифти в бренді і в інших носіях. Візуальний стиль – це правила використання зображень, іконок, логотипів і так далі. Тон і стиль комунікації – це мова, якою бренд спілкується зі своїми клієнтами, а також основні цінності та місія бренду – це концепція, яка визначає суть і цілі самого бренду. Брендбук допомагає забезпечити цілісність сприйняття бренду незалежно від того, хто і де його представляє. Це можуть бути дизайнери, маркетологи, менеджери з продажу і так далі. Так описує брендбук ChatGPT. Насправді ж це перший брендбук, який був створений для мене. У всіх минулих бізнесах я створювала самостійно логотипи, підбирала кольори, створювала сайти, створювала якісь візуальні стилі, підбирала шрифти, але це ніколи не було об'єднано в одну систему. Тому так як я вирішила будувати новий бренд зовсім по-іншому, це стосується і просування також. І я подумала, що в цьому напрямку мені теж треба поступити по-іншому, тому я замовила дизайнера, а точніше роботу в цього дизайнера. Катя, привіт! І ми розробили цей брендбук. Хоча, чесно, я вважаю, що я і самостійно змогла створити непоганий стиль, але все ж ми ростемо, тому і робимо все по-іншому. Але перш ніж я покажу вам, як виглядає мій документ брендбуку, ви, мабуть, спитаєте мене, чому саме ця назва, а саме Monkdogs. Monk означає монах, тобто Monkdogs для мене це собаки-монахи. А тепер питання, чому монахи? З самого початку, коли ця назва була придумана, я збиралась робити бренд одягу. А так як монахи там в Тибеті чи Непалі ходять в кашаї, то і сама назва бренду каже, що собаки теж можуть бути одягнуті у що завгодно. Собаки вільні, а значить можуть одягнути і балаклаву, і спідничку, а можуть бути просто голими, як вони є. Якщо ви задались питанням, що це за бред, то я скажу, що я створюю цей бренд розважаючись, мені просто прикольно це робити. І не треба шукати тут якийсь високий сенс чи підтекст. Це просто класна назва, класно співвідноситься з монахами в моєму сенсі, який я собі уявляю в голові. Бо деякі люди вважають, що назва має носити за якийсь сакральний сенс, і круто, якщо у вас це виходить. Але багато з них нічого не створюють, бо не можуть придумати саме ту назву, яка буде найкращою назвою у всьому світі. Я вважаю по-іншому. Отже, що є в моєму брендбуку? В моєму брендбуку зібрані логотипи, шрифти, кольори і пакування. Здається, що це небагато, але насправді ми працювали над цим цілий місяць. Цей бренд взагалі про життя, про яскравість, про кайф, про вседозволеність в рамках, як для собак. Тому зараз ви побачите дуже багато яскравих кольорів, дуже дивні зображення, але мені цікаво дізнатися в коментарях, що ви про це думаєте, бо мені особисто це дуже подобається. Отже, переходимо до самого брендбуку. Там на дев'яту суші. Е, трошки перервали. <laughs> Отже, я буду тут дублювати свій екран, показувати вам, як це все виглядає. Отже, перше, що ви бачите, це логотип. Це другорядний логотип, якби основний, але основний все ж таки є текстовий логотип. Проте я вирішила, що я дуже хочу якусь таку дуже дивну, дуже придурошну собаку, обов'язково плоску, не в три де, бо це в першу чергу бренд про грайливість, про якийсь прикол. І я хотіла щось таке смішне, щоб коли ви відкривали ту посилку і бачили цю ту смішну собаку, вона викликала у вас якийсь сміх, радість або якийсь прикол. Ось саме такі емоції я хочу отримати, коли мій клієнт отримує посилку від мене. І ця собака, ні, ця собака, до речі, тільки в одному кольорі, але є ще інші собаки, до речі, я можу теж вам їх потім показати. Отже, у нас тут перше, що йде, це логотип і іконка. Саме так виглядає логотип, це є основні кольори. Я думаю, червоний, ви розумієте, що червоний відноситься до тої кашаї, якщо я правильно це кажу, кашаї. Мені здається, що так, якщо ні, то виправте мене. Бо я хотіла саме такий червоно-помаранчевий колір. Я особисто дуже люблю колорблок, і червоний з рожевим для мене взагалі один з найкращих поєднань, тому ми вирішили додати ще світло-рожевий колір. Обов'язково якийсь світлий, нейтральний, який перегукується з самим логотипом собаки. І, звичайно, є темні кольори, бо я буду багато друкувати логотипів для своєї амуніції. Мені потрібно, насправді, дуже багато кольорів, бо саме логотип, колір цього логотипу, який буде зображений, він буде змінюватись залежно від дизайну самої амуніції. Тому я попросила, щоб ми зобразили ще якийсь темний колір, щоб подивитися, як взагалі воно буде виглядати. Мені дуже подобається, що наш шрифт і взагалі назва саме з маленьких букв. Це Відноситься до наших якби братів менших, та, тому ми зробили всі букви маленькими, у нас немає великої букви. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається ці ніби такі гострі кути, але насправді, якщо придивитись, вони всі пом'якшені. Це створює відчуття, що ми якби чіткі, але все одно такі м'якенькі, пухнасті, як та собачка, яку ви бачили зверху. Також є поєднання собак, і скажу чесно, що саме собака не до кінця якби ідеально <laughs> в моїй уяві виглядає на цьому фоні, але собака слугує більше не, не для того, щоб друкувати його там десь на логотипах, а для того, щоб вставляти його в сторіс десь на сайті, щоб ця собака появлялась. Вона також буде в стікерах на основному логотипі, там, наприклад, на аватарі в Instagram вона, скоріш за все, не буде використана, але все одно нам треба було позначити, як вона буде виглядати. І мені все одно ця собака дуже класна. До речі, дизайнер Катя, вона <laughs> спочатку намалювала цю собаку з посмішкою. Ну що, я її стерла і сказала, давай у нас буде якась така серйозна собака, бо все ж я не хотіла йти туди, знаєте, в таку дитячість, де всі посміхаються, всі такі класні. Це все ж про, про свободу. А значить, ти можеш бути вільним в тому, щоб виражати свої емоції так, як тобі хочеться. Ось так виглядає основний логотип. І основний логотип саме такого червоного, червоного помаранчевого кольору, такий ніби морковний, дуже гарний. Ну, тут описані пропорції, та дякую за повідомлення. Думаю, тут о, все зрозуміло. А також цей логотип ми розділили на два, так як в самій назві є чітке ділення на два слова. Такий логотип буде використовуватися в пакуванні, а також я думаю, що на круглих аватарах, так як в Instagram, може бути доречно використовувати саме такий поділений логотип, щоб він був більш читабельний. Також кольори. Бачите, розписані всі кольори. Блін, якби мені хтось розписав а, такий колір, який мені треба перед виробництвом фастексів, який мені надрукували з тим кольором, було б дуже класно. Але мені ніхто так не зробив. Мені зробили тут, я тепер знаю точно, які кольори використовуються. Дуже класне поєднання. Насправді вони вийшли не з першого разу. Ми пробували додавати і зелений колір, якось більше його міксувати. Знаєте, щоб були такі розбіжні кольори, але ми все ж залишили цей. Я не думаю, що він виглядає дуже дівочим. Для мене він все ж таки на стилі, знаєте, такий не, не дівочий, а на стилі колір. Тут варіанти логотипів. До речі, дуже гарно. Мені подобається. Тут як воно буде все виглядати в Instagram. Бачите, тут собака хіба що на бежевому кольорі мені найбільше подобається. З цими варіантами вже словесними класно, плюс люди зразу будуть бачити назву і також на аватарі, хоча мальовані логотипи на аватарах в Instagram мені теж дуже подобаються. От бачите, в мене дві крайності, ніби і то, і то підходить, але вже ладно. Все, знаєте, не зробиш. І переходимо до пакування. З пакуванням було вирішено так. Насправді, Пакування для своїх повідців, які я робила для зоомагазину, воно дуже дороге, воно дуже класне і розраховане на те, що магазини будуть їх саме вішати, тобто не класти кудись, де вони будуть валятись, а вони спеціально запаковані і вішаються на прилавки, на ті крючки, і дуже класно виглядає. Плюс той синій колір привертає увагу, і воно просто неймовірно виглядає. Але це пакування дуже дороге. І якщо в повідках це був лише один варіант цього пакування, там змінювалася лише назва кольору, і все одно я заплатила дуже багато грошей за то, то тут мені треба робити одне пакування, в якому буде декілька видів розмірів, декілька взагалі типів, бо є повідець, шлейка і нашийник, і, і в них є ще декілька розмірів кожного. Я просто не хотіла рахувати, скільки це буде коштувати, бо це реально гарне пакування, дуже дорого коштує. А повірте, коли я працювала з зоомагазином і бачила стільки різних пакувань, коли, ну, коли бренд просто не заморочувалась над цим, я захотіла, щоб в мене було по-іншому, і мені багато клієнтів писало, що в мене неймовірне пакування, що його навіть шкода викидати. Але зараз я не бачу доречним. Плюс я не, не збираюсь прямо зараз виставляти свою амуніцію в інших магазинах, бо просто в мене нема того асортименту, який я планую зробити. Адже я запускаю лише один вид амуніції, один дизайн, який ви вже бачили в минулих відео. Якщо ні, то е, краще переглянути. Тому було вирішено, що ми розробляємо коробки тіш'ю і просто класну бірку на саму амуніцію, яка буде недорого коштувати, але яка все одно буде прикольно, викликати якісь емоції. Тут у нас вийшла така бірка, офігенна, я вважаю. <laughs> Я вже, знаєте, я хочу її просто побачити вживу, коли ми її виготовимо. Але оці собачки позаду, вони такі милі, знаєте, ніби то всі мої собачки дивляться на мене. І, о, до речі, я тільки зараз побачила, що це лицьова сторона, це задня, це дуже класно, бо я сприймала це по-іншому. Ми вирішили написати там а, сайт, те, що, те, що це зроблено в Україні, і матеріал, бо люди часто питають, що це за матеріал. Дуже класно виглядає. Я ще не придумала, який буде той шнурочок, яким буде кріпитись до амуніції, але думаю, що ми підберемо такий червоний, буде класно виглядати. Далі ми йдемо до коробки. У нас тут є повне креслення цієї коробки. Я вирішила не заморочувалася, знаєте, не давати багато якихось написів, якихось дизайнів на ту коробку, бо все одно, як не крути, коробки дуже рідко зберігаються. Зберігаються саме ті коробки, які не виготовлені для того, щоб їх пересилали поштою. Тобто ті, які запаковуються ще в одну коробку і пересилаються поштою. Я таку не буду робити, бо в тому нема сенсу. Ми будемо робити тільки ту коробку, на яку буде клеїтись накладна від нової пошти або іншої пошти. Я хотіла, щоб вона була лаконічна і просто суперстильна. Але там є секрет, коли ви її відкриваєте. Я вам зараз покажу. Ось так виглядає коробка. Знову ж таки, Наш фірмовий червоний колір, там сайт, ну, тобто все по, по мінімалізму. А всередині, коли ви відкриваєте, ви отримуєте першу тішу, ми ще замовимо, да, теж, теж в фірмових кольорах, і контур е, нашого логотипу собачки, де всередині написано, що підходить для собак, але створено для аплодисментів. <laughs> Я вирішила, що це класна назва, бо скажу, якої думки я притримуюсь. Я вважаю, що багато з нас хоче одягати щось яскраве, щось таке дуже дивне, але ми соромимося цього робити. Тому ми інколи можемо дозволити вдягти так свою собаку. Наприклад, в мене є ідея амуніції, такої дуже смішної, бо я розумію, що людина, звичайно, в рідкому випадку осмілиться на себе це надіти. А от одягти це собаку – це дуже класно, бо ми співвідносимо себе і нашу собаку як ніби одне ціле, і ми хочемо, щоб вона теж класно виглядала, щоб на неї звертали увагу. Тому я сподіваюся, що моя ідея не тільки в моїй голові, а ще всі інші люди теж так думають, можна буде це зробити. Такі вже темніше є. То я покажу вам швиденько шрифти. Це не дуже цікаво, але а на тому все і закінчилось насправді. Як ви бачите, що брендбук не дуже великий, але ми довго його створювали, щоб він вийшов такий, який він є. Сподіваюся, що вам сподобалось. Незабаром я вже приступлю до того, щоб створити, щоб починати відтворювати цей брендбук вже у життя. Він не був тільки в електронному вигляді. Взагалі буде цікаво почути вашу думку стосовно цього. Можливо, ви дизайнер або ви теж створюєте свої бренди. І як ви це робите, хто займається логотипами і всім іншим. Буде цікаво це почути. Дякую вам за перегляд, а ми зустрінемося в нових відео. Па-па!